Правильно поставлений діагноз це вже більше половини вдалого лікування та одужання, казав Гіппократ. Сучасна діагностика та дослідження в цьому відіграють вирішальну роль, тому підтримка медичної галузі в напрямку оснащення міської багатопрофільної лікарні високоточним сучасним лабораторним обладнанням для влади міста Білгорода Дністровського та керівників медичної сфери є в пріоритеті. Залучення пересувного мобільного мамографу для обстеження жінок міста та району для первинної діагностики онкозахворювань наразі ж опрацьовується питання отримання вартісного сучасного ангіографа для діагностування та лікування інфарктів та інсультів. Майже весь спектр досліджень наявний і в клініко-діагностичній лабораторії міської лікарні, зазначає завідувач Валентин Вальшинський. Наша лабораторія була оснащена сучасним обладнанням, яке має дуже ціне значення для лабораторії для діагностики. І для лікування хворих придбані такі сучасні апарати, як перед нами біохімічний аналізатор. Дуже потужний, сучасний. Аналізатор сам себе калібрує, сам собі робить повірку. На цьому аналізатору ми досліджуємо вуглеводний, ліпідний, білковий обмін. Також ми на ньому проводимо такі дослідження на ферменти печінки, ферменти підшлукової залози. Апарат дуже зручний тим, що він одномоментно загружає і проводить дослідження до 38 проб. Усім спектром лабораторно-діагностичних досліджень, які надає лабораторія, можуть скористатися пацієнти, що проходять лікування як в стаціонарі, так і амбулаторно. Перед нами дуже сучасний і дуже зручний в роботі. Імуноферментний аналізатор, на якому проводяться дуже швидкі, які повинні бути негайно виконані. Ну, це такі тести при гострому інфаркті міокарду, при цукровому діабеті. На цьому апараті ми досліджуємо гострі запальні процеси, досліджуємо роботу. Підшлункової та щитовидних залоз. Це найкращий, я вважаю, апарат. Дослідження, що проводиться даним імуноферментним аналізатором, досить вартісні на розхідники і найбільш затребувані у відділенні інтенсивної терапії. Наступний апарат також опрацьовує кров. Сучасний гематологічний аналізатор фірми Мандрей. Аналізатор виконує загальний аналіз крові лікоцитарну формулу також йде підрахунок тромбоцитів та реколоцитів Апарат дуже потужний. В годину ми можемо на ньому робити до 60 досліджень. Сучасний чотирьохканальний когулометр сьогодні дає змогу досліджувати згортувальну та противозгортувальну функцію крові пацієнтів, що приймають антикоагулянти. Дуже актуальний для вагітних. Дуже актуальних для пацієнтів, які йдуть на хірургічне втручання, та пацієнтів, які перенесли хірургічне втручання на серці для кардіологічних хворих. Цей апарат він неокрай необхідний для діагностики та для коригування дози ліків для покращення реології крові, тобто для покращення текучості крові. Крім аналізаторів, які досліджують кров, є новий сучасний для сечі, який відтворює всю роботу сечовидільної системи. Потужність цього апарату 120 проб в годину. Добова норма, включаючи і стаціонар, і амбулаторних хворих в середньому 200. Ще один потужний апарат знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, актуальний і затребуваний хворими, які знаходяться в коматозному стані. У 2022 році. Лікарний був придбаний потужний аналізатор кислотно-лужного стану та електролітів для реанімації, для важких хворих, які знаходяться в коматозному стані, яких привезла наша швидка допомога в коматозному стані для екстреної медичної допомоги при невідкладних станах. Важливим здобутком лабораторії є придбання наприкінці минулого року досить вартісного, потужного, хімілюмінісцентного імунологічного аналізатору для потреб пологового будинку. Розрахований аналізатор для обслуговування вагітних при взятті жінок на облік на час ведення всієї вагітності для дослідження наторчій інфекції першого і другого триместру на антитіла до токсоплазми та цитомегаловірусу, вільний естерол, альфа-фетапротеїн, антитіла до ТТГ. І сам ТТГ та проводити перинатальний скринінг, дає змогу всім вагітним жінкам, які стали у нас на облік, проходити сучасне дослідження на місці. Усе придбане за останній час новітнє обладнання, відповідає вимогам кластерної лікарні і забезпечує лабораторною діагностикою усіх пацієнтів абсолютно безкоштовно. Всі дослідження лабораторні нашої лабораторії, які проводяться в цих стінах, вони проводяться безкоштовно. Для всіх стаціонарних хворих та амбулаторних хворих за електронними направленнями від сімейних лікарів або лікарів нашої поліклініки. Я ще раз підкреслюю безкоштовно і не забуваємо – золоте правило лікування це комплексне дослідження вашого організму для постановки діагнозу. Ірина Вробинська, Віталій